Вчорашнє засідання Ради безпеки ООН ще раз продемонструвало, що Росія опиняється у міжнародній ізоляції. Про позицію України та подальші кроки з відстоювання українських інтересів у цій інституції ми поговоримо з послом України в ООН Юрієм Сергеєвим. Дякую, пане Юрію, що знайшли сьогодні для нас час.
Дякую за запрошення.
Отже, сьогодні у Раді безпеки ООН чітко видно протистояння Росії з рештою країн Ради безпеки. Чи є в ООН країни, які підтримують дії Росії?
Як ви вже помітили за ці всі дні, тижні, восьме засідання відбулося вчора Ради безпеки. Україна отримала абсолютну підтримку всіх країн-членів Організації Об'єднаних Націй. Не всі могли виступити на Раді безпеки, там інший формат. Але така можливість буде на наступному тижні, коли збереться Генеральна асамблея. Ті, хто можуть відкрито підтримати, вони це зробили, в, приєднавшись до резолюції. Ті, хто з тих чи інших причин е, не може так відкрито виступати, як інші, принаймні проявляють свою солідарність в листах. Е, і, і це багато, багато чого означає. Е, у кожного є свої інтереси, але тим не менше сила Організації Об'єднаних Націй в єдності і в е, тій солідарній підтримці, яка протистоїть будь-якій неправді і несправедливості. В цьому сила. В чому, сла, в чому слабість?
Пані...
Слабість в тому, що Організація Об'єднаних Націй в силу е, заскорузлих і застарілих механізмів не може вжити моментальних заходів, як то надіслати миротворчу місію.
Угу.
І тому вона потребує е, реформ як Ради, самої Ради безпеки, так і всієї системи.
Пане Юрію, як би ви сьогодні оцінили тактику вашого візаві посла Росії в ООН Чуркіна?
Ви знаєте, я вчора, здається, йому сказав в відповіді своїй, що е, яка мета, такі і засоби. Якщо мета неправедна, неправедна, то і е, неправду говорять. Е, неправду відкрито, з, з відкритими очима продовжують риторику Радянського Союзу. Всі цю неправду розуміють. Е, питання в тім, що, по-перше, затягти час для вирішення своїх питань. По-друге, саме такою риторикою, е, психологічною такою атакою примусити з собою рахуватися. Але всі, хто бачив е, трансляцію вчора, помітили, що е, радянська така пропагандистська е, модель презентації в Об'єднаних Націях, вона більше не, не пройде.
Угу.
Е, така реакція йде не тільки від е, старих членів ООН і постійних представників, як то Франція чи Великобританія. Про це говорять, говорять і маленькі країни. Мені здається, що, на жаль, мене з собою немає цього тексту, дуже сильні послання надіслали е, Панама і, е, і Коста-Ріка. Маленькі держави, але така сила їхнього звернення, яка просто є потрясаюча.
От ви кажете про, про такі гарні звернення. Хто, на вашу думку, є сьогодні найбільшими друзями України на міжнародній арені, зокрема в ООН?
Це великі, великі регіони. Я зустрічався по кілька разів вже з регіональними групами, субрегіональними групами. Вони зачитують свої послання. Мені важко сказати, хто не є серед друзів України, тому що всі проявляють симпатію. Так, деякі старі сателіти Росії, вони будуть утримуватися, вони можуть навіть голосувати проти, але в приватних бесідах, в тому, що вони висловлюють, я не буду називати країну, але яка, розписуючись в книгі скорботи після тих безчинств і кровопролиття на наших майданах, написали, написали, ти знаєте як, слава Україні, героям слава. А це, це найближчі друзі Росії.
Пане Юрію, Пане Юрію, і останнє у нас буквально тридцять секунд. Які подальші кроки української сторони і чи плануєте ви виносити резолюцію на, на засудження дій Росії на розгляд Генеральної асамблеї ООН?
Ми працюємо, працюємо з нашими колегами і Генеральну асамблею ми очікуємо наступного четверга.
Дуже дякую вам. І з нами, нагадаю, з нами на прямому зв'язку з Нью-Йорка був посол України в ООН Юрій Сергеєв. Дякую, пане Юрію.